Привіт.
Привіт. Добре, що ви разом. Зараз обідати будемо.
Ну все, мам. Кілька днів і починаю нове самостійне життя. Буду вчитись на заочному.
Тобто, Дім, ти чув, що він надумав?
А що, правильно? Чим раніше стартуєш, тим менше конкуренції з роками. З роботою я допоможу.
Це абсолютно нерозумне дитяче рішення. Як ти можеш йому піддакувати?
Я сподівався, мам, на твою підтримку, а виходить, що дядя Діма і той розуміє мене краще за тебе.
Ну, звичайно, дядя Діма святий, а я погана.
Ну чого ти в'їлася? Немає за чого посваритися.
Зрозуміло, знову почалося.
Ну, ти бачиш? Хіба це поведінка дорослої самостійної людини?
На себе подивись. Що таке?
Надія та Дмитро одружилися півроку тому. Спочатку все складалося добре. Чоловік одразу знайшов спільну мову із сином Надії Василем, і пара навіть планувала народити дитину. Та останнім часом в сім'ї почали постійно виникати непорозуміння та сварки. Надія вирішила звернутися по допомогу до бабусі, щоб з'ясувати, чому вони із рідними постійно конфліктують.
У нас з Дімкою такі гарні стосунки були, а тепер щонедень цапаємося. Ще й через такі дрібниці.
Покажи мені фотографію свого чоловіка.
І ще й з сином останнім часом порозумітися не можемо. Раніше ніколи такого не було.
На цій фотографії є дідух,
Так, я його на осінньому ярмарку купила. Такий красивий, хотіла додати трохи будинку затишку.
а додала проблем. Бо за звичаєм дідух слід вносити до хати перед зимовими святами. А зараз ще зарано це робити. Не варто було порушувати традиції.
Я не знала. То мені його з хати винести?
Я бачу, що з цим дідухом щось наче не те. Наступного разу привези його з собою. І я скажу, що треба робити.
Добре, обов'язково привезу. Я хотіла вас ще спитати про сина. Він вирішив кинути навчання. Уявляєте собі? Як мені його умовити, що він довчився на очному відділенні? Бо зараз, що йому я не скажу, він не слухає.
Вибери звідси жолудь. Подумай про сина і дай мені.
Хороший в тебе син. І не треба тобі в його життя вмішуватися. У хлопця власна доля. Ти маєш поважати його вибір.
Може, ви й праві. Складно це дітей від себе відпускати. Добре, що хоч Дімка запропонував йому роботу. Тепер буде під наглядом.
А от цього якраз робити не треба. Не можна їм найближчий місяць разом працювати, бо це лише ускладнить все у ваших стосунках. Роботу хай шукає, але самостійно.
Повернувшись додому, Надія вирішила відверто поговорити із сином.
Миєш посуд? Аж приємно. А я в баби Люби була. Вона порадила мені прийняти твоє рішення.
Крутяк. Не знаю, хто це, але я їй безмежно вдячний.
Я ж завжди на твоєму боці. Просто мені не до вподоби твоє рішення. Ну, вчився б собі, горя не знав. Куди поспішати?
Ти і так горе не знаю. Але часи зараз такі, що трохи загальмуєш і мимо каси пролетиш.
Ну, може, ти й правий. Але якщо ти такий вже самостійний, може, й роботу сам знайдеш. Не будеш Діму просити?
Так я вже знайшов. Ще до того, як прийняв рішення перевестись на заочку. Просто там не точно було, але сьогодні все офіційно оформили.
Серйозно? І нічого не сказав. А що за робота?
У Вітьки на фірмі спеціалістом з безпеки праці, але фактично вважаю, що майже прорабом.
Молодець.
Звістка про те, що Василь самостійно знайшов роботу, підбадьорила жінку. Наступного ранку вона прокинулася у гарному настрої.
Отже, Вася мій тепер сам себе забезпечуватиме. Каже, перспектива росту є і поводиться неначе дядько. А я все звикнути не можу.
Ну, ти як завжди, поспішила на нас насваритися.
Поспішила. Ну, пробач.
І ти мене пробач. Я був неуважним до тебе останнім часом. Секретарка звільнилася, і тому на роботі постійно якісь накладки виникають.
Вибачення прийнято.
Обожнюю твою посмішку. Я хочу, щоб у нашої доньки була твоя посмішка. М?
Я теж донечку хочу.
Нема питань. Зараз зробимо.
Хто б це міг бути? Піду подивлюся.
Надія була спантеличена неочікуваним візитом свекрухи. Вона запросила Ірину Володимирівну до кухні.
Заходила до подруги. Вирішила заодно до сина завітати.
8 ранку. Досить дивний час для візитів.
А коли ж мені ще Дімочка застати? До вас, коли не прийде, все невчасно.
Мамо, перестань.
Привіт.
Надю, не можу дивитись на це без сліз.
Ви про що?
Чим ти його годуєш? Сухом'ятка, дешевий сир. Хіба Діма тобі мало грошей переносить? Ти ж домогосподарка. От і господарюй.
Мам, але люблю саме такий сир. І саме такий сніданок мене цілком влаштовує.
Не говори з набитим ротом.
Я побіг. Муа. Пока, мама.
Що за поведінка? Якби в нього не своя фірма була, його б давно звільнили з такими манерами.
На щастя, нам нема про що хвилюватись.
Є, моя люба, ви вже давно не діти. Вам потрібна повноцінна сім'я. Дитинку тобі треба народити. Одна річ чоловіки, а жіночий вік недовгий. Куди стільки тягти?
Мені здається, це не ваша справа.
Це тобі тільки здається. Так, тобі потрібно пройти обстеження. Ось, я тобі взяла візитку в репродуктивній клініці.
Не пам'ятаю, щоб я вас про це просила.
Підійдеш, запишешся на консультацію, здасиш аналізи. Може, і справа зрушиться з мертвої точки.
Дякую за турботу. Ви вже допили свою каву?
Обурена поведінкою свекрухи, Надія ледве дочекалася чоловіка з роботи, щоб поскаржитися йому на ситуацію.
Вася чай сів пити. Ти будеш?
Ні, дякую.
Забула тобі сказати. Уявляєш, Ірина Володимирівна приходила зранку для того, щоб мене допікати. За те, що я тобі ще й досі не народила.
Ти перебільшуєш.
Нічого подібного. Вона мені навіть сказала прямим текстом, навіть візитку з клініки принесла, щоб я сходила і обстежилася.
Надюш, я певен, мама просто хвилюється за твоє здоров'я. Я розумію, тебе не влаштовую, як саме вона це робить, але вона кадровик, звикла командувати.
Діма, я ж до неї не на роботу найматися прийшла.
Та я розумію, але куди дінеться у людини такий характер? Вона мені сьогодні, до речі, порекомендувала секретарку.
О,
Угу.
у неї просто день гарних вчинків у Ірини Володимирівни.
Не кажи так. Я знаєш, як вимотався за цей тиждень без помічниці. Тож маємо бути вдячні. Піду спати. Я за сьогодні вже ситий перемовинами по горло.
Минуло кілька днів. Надія збирала Василю бутерброди на роботу, коли син поділився із нею своїми спостереженнями.
Мам, Не хотів тобі казати, але мовчати теж якось недобре. Мені здається, що нова секретарка твого Діми має на нього види.
Звідки ти знаєш?
Я сам, коли заїжджав в офіс, бачив, як вона коло нього увивалась.
А чого це ти до Діми в офіс заїжджав? Це ж їхати через усе місто. Що ти там забув?
Ми уклали договір підряду. Я буду йому на об'єкті встановлювати вікна через свою контору.
Вася, я ж тобі казала, що ви разом місяць не працювали, бо
Ой, мам, це все забобони. А те, що твого Дмитра може крутити, це вже реальність.
я не знаю, хто і що там крутить, але ти мене добряче накрутив на свій обід і не лізь не в свої справи.
Надія ще ввечері збиралася з'ясувати стосунки із Дмитром і розпитати його про секретарку, але чоловік повернувся додому занадто пізно, тож вона відклала розмову на ранок.
Коханий, ти кудись збираєшся?
Кохана, ти так солодко спала, не хотів тебе будити. Думав залишити записку. Мені треба на декілька днів змотатися у відрядження. Але я буду за тобою дуже сумувати.
А чому так раптово? Що сталося?
Та ні, робочі моменти. Розрулю, повернуся і все тобі розповім.
Після того, як чоловік пішов, жінку почали гризти ревнощі, і вона вирішила поїхати до бабусі.
Ви казали, що зможете допомогти мені, якщо я вам дідуха привезу. Ми з сином знову посварилися. Та й Діма, здається, собі коханку завів.
Даремно ти себе накручиш. Твій чоловік тебе не зраджує.
Баблюб, що ж тоді відбувається, я не розумію.
Тепер бачу, в чому причина ваших сімейних негараздів. Цей дідух зроблений неправильно, бо до нього попали пусті колоски. Тому він замість того, щоб приносити лад і добробут в родину, спустошує стосунки між всіма членами сім'ї.
То як мені тепер бути?
Щоб позбутися негараздів, маєш перебрати дідуха, відділити від нього пусте колосся і винести їх на родюче поле. Покладеш пусте колосся між небом і землею і скажеш слова заговору. Катя тобі напише.
Добре, я як приїду додому, все зроблю.
Не поспішай. За народним повір'ям, цей обряд слід проводити з чоловіком на ім'я Василь.
Так, у мене в оточенні нема жодного Василя. Хіба що мій син? А з ним можна?
Це навіть краще буде. І будь уважною. Щоб все зробити, в тебе лишилося 3 дні.
А з повним колоссям, яке лишиться, що робити?
Збереш з нього новий дідух за всіма правилами. Але щоб було не менше 21 колоска. І всі вони були повні. А перед святами занесеш новий дідух до хати.
Раніше не можна.
Тобто я маю його робити не в будинку. У нас у дворі альтанка є, в ній можна?
Будь-де, аби його до свят у хаті не було. А як виконаєш обряд, добробут в родину повернеться і стосунки налагодяться.
Надія дуже хотіла якнайшвидше виконати настанови бабусі, але не застала Василя вдома, тож подзвонила сину на мобільний.
Привіт, синку. Вибач, що нагримала на тебе. Мені вкрай потрібна твоя допомога. А, ти на об'єкті за містом? І довго ти там будеш? Ну, 3 доби ще потерпить. Тільки обов'язково повертайся.
Не наважившись наполягати, щоб знову не посваритися, жінка взяла з сина обіцянку, що він обов'язково приїде додому у домовлений термін. Аби не сумувати наодинці, Надія вирішила все ж таки пройти обстеження. Після візиту до лікаря вона раптово зустріла неподалік від клініки Ірину Володимирівну.
Сподіваюсь, від лікаря йдеш? От молодець. Послухала мене. Маєш вже якісь результати?
Все в порядку. Критичних відхилень не виявлено.
Тобто можна чекати на онуків?
Ну, якщо чесно, з огляду на мій вік і особливості організму, для того, щоб завагітніти, мені треба пройти курс гормональної терапії.
Бідненька, це ж така справа неприємна. Я знаю, мене подруга по молодості проходила. Рознесло її, як пишку.
А ще й маю менше нервувати, тож не лякайте мене. Вибачте, я поспішаю, мені ще треба до магазину встигнути.
Угу.
Коли Дмитро повернувся з відрядження, Надія заспокоїлась і їхні стосунки налагодилися. Але жінка дуже чекала на сина, адже він не приїхав вчасно і його телефон не відповідав. Хлопець повернувся додому лише на ранок четвертого дня.
Взагалі-то я на тебе вчора чекала. Сідай швидко. Сподіваюся, що ще не пізно.
А що потрібно робити? І нащо ти псуєш красиву річ?
Тому що вона повинна бути не тільки красивою, а ще й правильною. Треба шукати пусті колоски. Сідай, кажу.
Добре. Ти вибач, я так затримався, просто роботи було повно. Я був певен, що твій обряд слід проводити через 3 доби, тобто на четверту.
Вже є як є.
Відібравши пусті колоски, мати із сином вийшли на вулицю, щоб покласти їх на родючому полі між небом та землею.
Сподіваюся, що все вийде правильно.
Але біля хвіртки вони наштовхнулися на Дмитра.
Ну, ясно. Я його кругом шукаю, він тут, за мамкиною спідницею ховається. Чого трубку не береш?
Діма, що за тон?
на який заслуговує. Знаєш, що він зробив? По документах провів подвійні склопакети, а поставив одинарні. Навар, певно, собі до кишені поклав.
Нічого я до кишені не клав, що за бред?
Я впевнена, Вася правду каже. Ти щось переплутав.
Я переплутав. Я 2 дні, як каторжний, розгрібав косяки у дочірній компанії. Сподівався, що дома можна бути спокійним, покластися на близьких. А твій син мене взув.
Вась, скажи щось.
Ось. Подивіться, тут копії всіх документів. Ти певна, що він білий пухнастий? Чи ви разом змовились проти мене?
Не смій так розмовляти з моєю мамою. Давайте спочатку розберемось.
Розберемось, але дурити я себе не дозволю.
Дім, ти куди?
Куди подалі від вас.
Вась, невже ти це зробив?
Та я взагалі не розумію, що сталося. Дай документ.
На, дивись. От в тебе все в житті так. Як попало, я ж тобі казала, вивчи спочатку.
Завжди, коли мені потрібна від тебе підтримка, ти тільки нотації читаєш. Досить! Це моя особиста справа, сам і розберусь.
Якби ця твоя особиста справа не руйнувала мою сім'ю, може, вона й була б твоєю особистою.
Тобто я ще й не твоя сім'я. Чудово!
Не перекручуй! Я не те мала на увазі.
Надія не могла повірити, що її син міг прокрутити таку оборудку. Вона хотіла знати правду і тому вирішила наступного ранку поїхати до бабусі.
Бачу, не встигла ти з обрядом. Ще й не довела його до кінця.
Син переплутав і приїхав на день пізніше. Ми коли йшли розкладати в полі колосся, Діма прийшов. Ми тоді всі так пересварилися, що мені вже не до обрядів було. Я просто викинула колоски і все.
От тому лад і добробут в родину не повертаються. Якби ти зробила все правильно, то чоловіки б в інший день зустрілися, коли Дмитро не був би такий накручений, і вони б одразу в усьому розібралися.
Баблюб, скажіть мені, хто з них правду каже? Дмитро Василя звинувачує у привласненні коштів, а я не вірю, що він на таке здатний. Ось документ з цієї папки. Можете подивитися, будь ласка.
Цей документ неправильний. Василь тобі не збрехав. Не хотів він Дмитра дурити. Але тут замішана жінка. Через неї ти можеш втратити сім'ю. Катю, принеси мені 7 колосків, 3 житніх і 4 пшеничних.
Яка жінка? А, це, напевно, нова секретарка Діми. Недарма він сьогодні вдома не ночував, я так і знала. А ви казали мені, що він мені не зраджує.
Поки що не зраджує. Але можеш ти і чоловіка, і сина втратити, якщо нічого не зміниш. Одна спроба в тебе лишилася.
І що ж мені тепер робити?
Ось, бабусю, колоски, як ви просили.
Дякую. З тих повних колосків, що в тебе лишилися, зробиш нового дідуха, вплітаючи ось ці заговорені колоски. Кожен колосок, коли вплітатимеш, перепрошуй, як члена родини. А коли закінчиш роботу, їдь до свекрухи, тоді з чоловіком помиришся.
Дякую вам.
Дідух додому занесете напередодні свят, промовляючи: дідух до хати, біда із хати. А як пройдуть свята, його за традицією треба спалити. А тепер іди.
Дякую вам.
Того ж вечора жінка взялася робити дідуха за всіма правилами, додавши необхідну кількість повних колосків.
Стань колосом у родині. Пробач мене, Василю. Стань колосом у родині. Пробачте мене, Ірино Володимирівно. Станьте колосом у родині.
Закінчивши роботу, вона поїхала до будинку свекрухи, аби помиритися із Дмитром.
Добрий день, Ірино Володимирівно. Не можу додзвонитися до Дмитра. Не підкажете, як його знайти?
Так він на дачу до друзів поїхав. Там зв'язок поганий. Казав, тиждень його не буде. Допекла то його, з-під за очі втік.
Мамо, що це за байки? Ти ж знаєш, я однокурсника живу. А у тебе, як виявилось, живе моя секретарка Світлана.
Що, та сама секретарка?
Так, виявилось, що вона донька маминої подруги. І мама спеціально мені її порекомендувала, щоб вона мене окрутила.
Бо Свята гарна дівчинка. І, до речі, не тільки хоче дітей, а точно може їх мати. Гарантовано, без усіляких гормонів, на відміну від твоєї Надії.
Що? То це ви та сама жінка, яка хоче зруйнувати нашу сім'ю?
Мама, а з документами теж твоїх рук справа?
Тобто?
До мене зранку приїжджав Василь, і ми з'ясували, що документи на вікна сплутала Свєта, нібито ненавмисно. Мамо, зізнавайся, це ти її підговорила, щоб Василя підставити і всю сім'ю розсварити.
А якщо й так? Я у відчаї. Я вже втомилась чекати онуків, боюсь, що з цією взагалі їх не побачу.
І не побачиш, навіть якщо вони в нас з Надюшею будуть. Надюш, пішли звідси.
Ти ще згадаєш мої слова.
Надія була приголомшена підступністю свекрухи.
Вибач мене, кохана. Я так завинив перед тобою.
Мені було так приємно, що ти став на мій бік. Але від Ірини Володимирівни я такого не очікувала.
Ти просто всього не знаєш. Онуки у неї ідея фікс. І я не хотів тобі розповідати, але моя перша дружина не могла мати дітей. І тому мати доклала всі зусилля, щоб зруйнувати мій перший шлюб. І тепер я ледве не втратив тебе. Пробач.
Коханий, все буде добре.
Надія та Дмитро помирилися. Непорозумінь між ними та Василем також більше не виникало. Але жінка сильно переживала через конфлікт коханого із матір'ю. Вона змогла пробачити свекруху і напередодні свят таки вмовила Дмитра помиритися із Іриною Володимирівною.
Дідух до хати, біда з хати.
Ой, як гарно!
Це моя Надюша сама зробила. Золоті ручки. Муа.
Ну, давайте пригощатися. Будемо святкувати.
Як і казала бабуся, до родини повернулися лад і добробут. А за рік у подружжя нарешті народилася донечка. Бабуся каже, якщо до дідуха потрапляють пусті колоски, спустошуються і стосунки у родині. Тож для створення оберегу дуже важливо відбирати лише найкраще колосся.